Любі браття і сестри, я бажаю вас привітати <clears throat> цим чудовим ангельським вітанням, котрим ангели звіщали людям про те, що Христа нема у гробі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу ще залишіться. Стоячи, я прочитаю текст і Слово Боже, потім ви присядете. Ми читаємо 20 розділ Євангелія від Івана і з 26 вірша такі слова. «После 8 дней опять были в доме ученики его, и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди их и сказал им: «Мир вам». Потом говорит Фоме: «Подай перст твой сюда и посмотри руки мои. Подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел меня. Блаженны не видевшие и уверовавшие». Прошу сідати. Браття і сестри, ми прочитали цю подію про те, що Господь явився своїм ученикам. І основний текст, де Христос звернув увагу на відповідь до Фоми. Ти повірив тому, що ти побачив, но блаженні ті люди, котрі не будуть бачити, але будуть вірувати. Браття і сестри, я вам скажу так. Основою моєї віри, що Ісус Христос воскрес із мертвих, є те, що я маю з Ним спільність. Брати та сестри, цього ранку я молився, і я мав спільність з моїм Господом Ісусом Христом. Він навідався до мене. Він торкнувся мого серця своєю любов'ю. Дорогі мої, я думаю, що ви, віруючі люди, ви знаєте, що це таке молитва. Коли автор одної пісні говорить такі слова: «Нет больше утешения и радости полней, как быть всегда в общении с Создателем людей». Сладко, чудно, сладко, чудно быть в общении з Ним. Це є так і амінь. І тому, браті і сестри, ми маємо спільність із живим Богом. Не з мертвим Богом, но з живим Богом, котрий являється нам, котрий утішає нас, котрий наставляє нас, котрий допомагає нам у наших проблемах, які ми маємо, де ми звертаємося до Нього, і Він дає нам відповідь на наші потреби і переживання. Любі браті і сестри, я не буду читати всіх місць, але я просто так дещо скажу коротенько. Перша, друга книга Мойсея, 34 розділ і 27 вірш. Там Господь повеліває Мойсею і каже йому так: напиши.
І ми читаємо відкриття Іоанна Богослова з першої голови. І тут Господь говорить до Іоанна такі слова, перша голова і 11 вірш. «То, что видишь, напиши в книгу и пошли церквам». І друге місце, та сама перша глава Іоанна Богослова і 19 вірш. «Итак напиши, что ты видел, и что есть, и что будет после этого». Знаєте, браті і сестри, коли ми читаємо Слово Господнє, коли ми його маємо в наших руках, ви знаєте, ми просто недооцінюємо того, який добрий Бог до людей. Ми просто цього недооцінюємо. Ми сприймаємо це як належне. Ми маємо Слово Боже, ми сприймаємо як належне. Але дивіться, от простий такий факт, браті і сестри. Простий такий факт. Щось сталося десь в нашому місті. І хтось передав нам ту вістку. Ось так і так, була така-така подія, така-така подія сталася. Ми почули і ми передаємо іншому. Інший передає іншому. Ви знаєте, якщо ми дійдемо до 100-го чоловіка, яка буде скривлена інформація? Правда, що так? Наш розум є обмежений, і наша пам'ять є обмежена. Порою ми неуважно слухаємо того чи іншого чоловіка. Але, брати та сестри, досконалий Бог. Він настільки подбав про те, щоб до людей ця вістка могла дойти свіжою. Ось я прочитав цю подію, котра була там, в тому домі, де були зібрані ученики. Вона така свіжа для нас. Правда, що так? Слово в слово, слово в слово передається. Дивіться, Господь першому автору Слова Господнього Мойсею. Свого часу ми знаємо, що Мойсей написав 5 книг. І я не знаю, яким чином Бог відкрив Мойсею те, що Бог творив у тих 6 днів. Я не знаю, як Мойсей отримав те відкриття. Можливо, на горі Синаї, коли він там був 40 днів і 40 ночей перед лицем Господнім, можливо, якимось іншим шляхом. Но Господь сказав Мойсею: напиши. Напиши те, що ти чув, напиши те, що ти бачив, для того, щоб майбутні покоління могли мати достовірну інформацію. Щоб дійсно інформація була достовірною, такою зваженою, розумієте, і повною. І Мойсей так і робив. І ви знаєте, що цікаво, і остання книга Біблії, Іоанн Богослов, котрий був на острові Патмосі, Господь і цьому чоловікові сказав: напиши те, що ти бачиш, те, що ти чуєш, напиши, тому що воно буде мати значення для майбутніх поколінь. І тому то, браття і сестри, досконалий Бог робить так, що до того нема що прибавити і від того нема що відняти, як написано в Слові Божому, але все це Бог робить для того, щоб люди благоговіли перед Ним. І ви знаєте, ми щасливі з вами, що ця вістка Євангелії дійшла до нашого покоління.
20 з лишнім пройшло століть від того моменту, коли ці всі події були. І що саме цікаво, яка би Біблія не була, якої конфесії вона б не була, все про одно, брати та сестри, все однаково, яка велика премудрість Божа, котра так досконало про нас подбала. І знаєте, мої браті і сестри, я хотів би трошечки, як би сказати, переселитися з вами, що дає для нас Воскресіння Ісуса Христа. І про це ми читаємо апостол Іван, котрий був на острові Патмосі, він багато чого описав про те, що дає для людини Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, знаєте, тих книг, які написали апостоли, апостол Павло, апостол Петро, апостол Іван, Яків, Юда, їх недостатньо було. Так виглядає, що їх було недостатньо, тому що дуже мало пояснили апостоли іменно про потойбічне життя. Деякі відкриття мав апостол Павел. Апостол Павел про це написав в своїх посланнях. Но, браті і сестри, те відкриття, яке отримав Йоанн Богослов на острові Патмосі, вона показує нам те, що нас чекає за смертю, за гранню смерти, за тим моментом, коли настане наш перехід із цього земного життя і коли ми підемо у потойбічне життя. Браття і сестри, як багато там зображено, як багато там сказано, я хотів би трошечки про ці речі поговорити. Але перед тим прочитаю текст із Слова Господнього. Це записано в Колосянам, 3 розділ, із першого вірша такі слова сказані. «Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном». О горнем помышляйте, а не о земном. Браття і сестри, як це може бути помишлення про горне? І взагалі, чи ми думаємо про гірнє, браття і сестри? Особливо, особливо молоді люди. Ви знаєте, вам так здається, що ваше життя впереді. Вам так здається, що ми самі то розуміємо. Старий мусить вмерти, а молодий може вмерти. І дивіться, в сьогоднішній ранок я отримав дві інформації. Одну інформацію з Клівленда. В Клівленді відійшов у вічність такий брат, знайомий для наших західних регіонів України, брат Богдан Мальський. На 80-му році життя його життя обірвалося цієї ночі. Ви знаєте, зібрання було в Колумбусі, і цього ранку в Колумбусі оголосили також, що відійшов у вічність хлопець, котрому 18 років, загинув в автомобільній катастрофі. Людина перейшла у вічність. Браття і сестри, з чим переходить людина у те потойбічне життя?
О горнем помышляйте, а не о земном. Ви знаєте, я хотів би вам сказати, браті і сестри, так особисто за себе. І хотів би задати всім нам таке питання. Як часто ми приміряємо себе перед тими жемчужними воротами? Як часто ти перевіряєш себе? Може, ти молодий, думаєш, тобі ще багато жити. Ну, що я маю на увазі? Війти в город воротами. І написано в Слові Божому Іоанну відкрито було це. Там 12 ворот. І кожні ворота одна велика жемчужина, одна велика перлина. І люди входять туди, в той город воротами, маючи право війти туди. Дорогі мої, як це є важливо над тим задуматися, поки ми ще живі, поки ми ще маємо дихання в наших ноздрях. Як важливо задуматися, з чим я предстану перед Богом. Як важливо нам задуматися над тим, дорогі мої браття і сестри, чи ми можемо прирівняти себе до святих першого століття? Чи ми можемо прирівняти до тих людей, котрих Господь вживав свого часу як апостолів, як послідовників вчення Ісуса Христа, котрі своє життя віддавали на жертву і нічого не цінили раді того, щоб придбати Христа? Знаєте, в російській класиці є одне таке оповідання. Я хотів би трошки, як би сказати, звернути на нього увагу. Ну, для мене воно показалося цікавим. Там описується подія життя, як би сказати, у домі дворян. Ну, дворяни вони були такі люди, як би сказати, чи бояри, багаті люди, мали слух і так далі. І от одна служанка, її життя вже приходило до кінця. Вона дуже багато пережила в своєму життю, горя, переживань і так далі. І знаєте, прийшов час помирати. І вона дуже боялася смерті. Вона просто побивалася і дуже боялася смерті. І ось один із тих придворних, так само, котрий там з нею працював, його ім'я було Лука, він прийшов до неї і став її утішати. Став її утішати, став їй говорити про спасіння, про Спасителя, про любов Божу і так далі, і так далі. І потім він почав їй говорити про те, що людину чекає у потойбічному житті. Тобто почав їй привідкривати там, де Христос сидить одісною Бога. І знаєте, скільки йому дозволила його фантазія, стільки він їй говорив. Ну так, як він розумів, що там буде дуже добре, там горя не буде, там смерті не буде, там сліз не буде і так далі, і так далі. І об'ясняв, об'ясняв їй. І на кінець вона йому каже до нього: "Лука, це точно так?" А він каже: "Точно". Вона каже: "Ти знаєш, я вже не боюсь смерті.
Я не боюсь уже смерти, и я очень хочу туда. Браття і сестри, я очень хочу туда. Вона зрозуміла, що дійсно там за гробом є щось таке, як би сказати, що дуже цінне, що не можна порівняти з тим земним життям. Як я вже сказав, Слово Господнє нам привідкриває цю божественну правду. Ми читаємо із відкриття Іоанна Богослова. Я читаю 7 розділ. Там уже, коли Господь показав Іоанну ту картину, котра вже там є перед Божим престолом. І ось написано в 7 розділі з 9 вірша такі слова. «После этого взглянул я, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть, из всех племен и колен, и народов, и языков, стояло пред Богом, пред Агнцем в белых одеждах, с пальмовыми ветвями в руках своих, и восклицали громким голосом, говоря: «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле, и Агнцу». И дальше мы читаем, я пропускаю. «И начал речь один из старцев, спросил меня: эти облеченные в белые одежды, кто и откуда пришли? Я сказал ему: ты знаешь, господин. И он сказал мне: это те, которые пришли от великой скорби. Они омыли одежды свои и убелили одежды свои кровью Агнца. И за это они пребывают ныне пред престолом Бога и служат Ему день и ночь в храме Его, и сидящий на престоле будет обитать в них. Они не будут уже ни алкать, ни жаждать, и не будет палить их солнце, и никакой зной. Ибо Агнец, который среди престола, будет пасти их и водить их на живые источники вод, и отрет Бог всякую слезу с глаз их». Показана картина, брати та сестри, народ в білій одежі, маючи в руках пальмові вітві, и восклицає: «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле, и Агнцу». Великое множество, которого нельзя было перечесть. Они стоят пред престолом Агнца и славят Его. Браття і сестри, картина гірнього. І апостол Іван її побачив. Но що цінно іменно тут, де сказано, що вони прийшли від великої скорбі. Очевидно, так ми можемо допускати, що та велика скорбота, котра має прийти на землю, про яку написано, що прийде така скорбь, которой не было от начала мира до ныне и не будет.
І, очевидно, ці люди прийшли від тої скорботи. Але дивіться, що тут сказано. Очевидно, під час скорботи люди будуть алкати і будуть жаждати, і буде палити їх сонячний зной. І тому тут написано, вони вже не будуть алкать, вони вже не будуть жаждать. Браті і сестри, із самого більшого горя, котре може бути для людини, це є голодна смерть. Це є страшна смерть. Багато людей пережили голод, і вони знають, що таке голод. Я в своєму житті не зазнав, що таке голод, але моя мама, котра свого часу жила в Одеській області, і там в Одеській області, ми знаємо, був зроблений штучний голод. І ви знаєте, її мама сказала так своїм дочкам, в неї було багато дочок: дочки, тікайте звідси, куди можете. Я залишаюся, бо я не маю сили, ну куди можете? І моя мама з одною своєю сестрою переселилася на Західну Україну, декілька інших її сестер переселилися в Азербайджан. Але і там, і на Україні вони були спасені від голоду. І коли часом мама розказувала, що таке голод, ви знаєте, я кажу, я того не пережив, но то є дуже тяжко. Друзі мої дорогі, коли ти не маєш що положити в свій рот, коли ти не маєш чим себе нагодувати, ти голодний і не маєш нічого. І слово Господнє каже, вони вже там не будуть алкать, там голоду вже не буде. Браті і сестри, люди, котрі пережили жажду, вони знають, що таке жажда. Я колись свого часу служив в армії, на військовій повинності був. Це було місто Навої, Навої називається воно, біля Бухари в Узбекистані. Я пам'ятаю, коли там жара дуже сильна була, ми працювали на заводі, на відкритому повітрі, то я до травня місяця вже 3 рази мені шкіра злізла на шиї, тому що весь час обновлялася. Ну, згорить, знову обновиться. І знаєте, я пам'ятаю той момент, ми приходимо на роботу і працюємо. Ми не могли дотягнути до 11 години ранку. Настільки палить сонце, настільки мучить жажда, що не можна витримати. Але ми знаємо, чим більше ми потерпимо, тим краще буде для нас. І ми старалися хоча б до 12 години потерпіти. А потім, коли вже пішов і напився води, все, через кожних 15 хвилин будеш пити і пити, і не можна впитися. Знаєте, жажда. І люди, котрі пережили жажду, вони розуміють, що таке жажда. Но там жажди не буде. Там сонце палити не буде, браття і сестри. Написано в Слові Божому, там ночі не буде, дорогі мої друзі. Написано в Слові Божому іще більше. Я прочитаю ці місця. Тут сказано у 21 розділі: «И отрет Бог всякую слезу с глаз их, и смерти не будет уже, Ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. Браття і сестри, які щасливі ті люди, котрі зможуть дойти до тої пристані, які щасливі люди, ті, котрі зможуть перейти, дорогі мої, як би сказати, ту межу смерті і війти в той город воротами. І ви знаєте, Бог удостоїв нас того, щоб нам відкрити цю божественну істину. Бог удостоїв нас того, дорогі мої друзі, щоб дати нам цю живу надію в наші серця. І написано, що в Царстві Божому Он буде ходити в них. Браття і сестри, Він буде ходити в тих, котрі тут на землі дали йому місце в своєму серці. Ті, котрі жили з ним, ті, котрі думали про те, щоб для нього працювати, щоб дійсно йому служити, дорогі мої браття і сестри. І тому тут дуже важливо переглядати своє життя, дуже важливо переглядати своє відношення до Бога, своє відношення до ближнього, для того, щоб можна було увійти той город воротами. Блаженні ті, як написано тут нижче, ми читаємо, блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. Иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. Браті і сестри, перевірмо себе, дорогі мої, як я вже на прикладі тої служанки сказав, де вона сказала, мені так, там точно так. Да, там точно так, браття і сестри, ми це знаємо, смерті не буде, сліз не буде, горя не буде, вопля не буде, браття і сестри. Ми знаємо точно, там так буде, ночі там не буде. І ми знаємо, що Агнець буде світильником того города. Ми знаємо, що там така ріка тече, ріка життя, про яку написано в Слові Божому такими словами: «И показал мне чистую реку жизни, светлую, как кристалл, исходящую от престола Бога и Агнца». Чистую реку жизни, браття і сестри, как кристалл. О, як хочеться побачити ту ріку. О, дорогі мої браття і сестри, як хочеться, щоб він свій народ вів на ті істочники вод, щоб в нас проявлялася жажда, дорогі мої браття і сестри, бути в небі, щоб в нас проявлялася жажда і бажання бути там, тому що те, що там, воно не зрівнянне з тим, що ми маємо тут. Що ми можемо порівняти, яке може бути порівняння? Як апостол Павел, котрий був захоплений, сказав про те, то не можна передати людським язиком. І знаєте, коли Іоанн Хреститель бачив ці речі, він бачив той город, сходящий від Бога, як невеста, украшена для жениха свого. Він бачив всі ті підвалини того города, він бачив, на чому положені підвалини того города. Самі дорогоцінні речі, які люди можуть розуміти в цьому світі. Дорогоцінні каміння. Знаєте, я своє життя пропрацював на тому полі, де я бачив багато камінь різного роду. І знаєте, я вам скажу, чим багатший колір тої назви того камня, наприклад, ну любий, чи рубін взяти, чи вискочило з голови сапфир, чи, допустим, інші камені, особливо аметист, коли він багатий колір має, наскільки він красивий, наскільки красиві ті всі каміння. І слово Господнє каже, Господь в основанні того города тих 12 колін Ізраїлевих і 12 самих дорогоцінних камінів. Написано в Слові Божому, улиця того города із чистого золота, як кристал. Браття і сестри, яка там красота! Тому то хочеться дійсно туди стремитися, тому хочеться трудитися для Господа, жити для Господа, хочеться дійсно приміряти себе, свої почуття, свої думки перевіряти, свої слова контролювати, свої дії контролювати, щоб дійсно ми могли бути прикладом сілі, як уже переді мною було сказано, щоб наші серця були не наповнені любов'ю Божою. Я буду закінчувати, але хочу сказати, що декілька разів Господь попереджував через Івана, і це попередження має дуже-дуже важливу силу і значення. Ми читаємо так, 21 вірш, 21 глава, і ми читаємо 8 вірш. «Боязливых же и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, и идолослужителей, и всех лжецов участь в озере, горящем огнем и серою, это смерть вторая. Ворота его не будут запираться ночью, не будут запираться днем, а ночи там не будет. И принесут в него славу и честь народов, и не войдет в него ничто нечистое, и никто, преданный мерзости и лжи, а только те, которые написаны у Агнца в книге жизни». І ще одне місце, 15 вірш 22 глави. «А вне псы и чародеи, и любодеи, и убийцы, и идолослужители, и всякий любящий и делающий неправду». Я хочу звернути нашу увагу на це слово «любящий і делающий неправду». Браття і сестри, я хотів би запитати всіх нас, чи є на нас Божа печать? Просто це дуже важливо, чи є на нас Божа печать? Апостол Павел каже так: «Но твердое Божье основание стоит, имея печать сию. Познал Господь своих, и да отступит от неправды всякий, кто исповедует имя Господне». Дорогі мої, коли ми дивимося на цю землю, коли ми шукаємо тут, на цій землі, якогось задоволення, Знаєте, ми різними шляхами цього добиваємося, різними шляхами того шукаємо. Але саме головне, чи в твоєму серці живе правда, чи в твоєму серці є та печать, то є Господнє дитя, він ніколи не скаже неправди, він ніколи не зробить неправди. Дорогі мої, три рази Бог попереджує, якщо в тебе в устах є ложь, якщо в твоїх поступках є ложь, якщо в тебе є неправда, нема різниці, яка вона велика чи мала. Пам'ятай, той, хто робить неправду, туди не війде. А я вірю, що ми, дорогі мої браття і сестри, всі хочемо бути там. Я вірю, мої дорогі браття і сестри, що тут на землі, коли Дух Святий наповняє наші серця, коли Господь дає нам ту утіху від Духа Святого, ми перебуваємо у тих істочниках води живої. Бог наповняє наші серця водою живою. І дійсно, дорогі мої, нема нічого порівняного з Божою благодаттю, коли Господь наповняє наші серця. Ви знаєте, нема нічого, і то тільки частинка неба дарована нам, дорогі мої, там значно краще, там значно більше радості і переживань з Господом. Тому то, закінчуючи мою коротеньку проповідь, брати та сестри, моє звернення до вас, любі браття і сестри, будемо старатися. Ви знаєте, в цій церкві, що напроти нас, сусіди наші, на виході з їхньої церкви, дуже цікаво, там декілька речень висить, і там написано так. Таке панно висить і написано так. Ти із цього місця переходиш на територію місіонерської праці, на територію місіонерського поля. Пам'ятаймо, що переді мною браття казали, ми світло, ми сіль, ми, дорогі мої браття і сестри, діти Божі, тому то світімо тим людям, котрі навколо нас, де ми не будемо. Коли ми вийдемо з того дому молитви, будьмо світлом для людей, будемо прикладом для людей. І кінчаючи наше зібрання, я хотів разом з вами, брати та сестри, прихиливши свої коліна перед Богом, просто з'єднатися із тим, хто є живий. Дорогі мої, з'єднатися із тим, не просто встати, формально, всі моляться, я молюся, від серця побажати: Господи, я хочу, щоб Ти потішив моє серце. Господи, я хочу, щоб Ти наповнив моє серце. Господи, благослови мене. Просто від серця це сказати. І Він навідається до нас. Як це важливо, щоб у нас було це бажання, жаждущие, ідіть всі к водам і пейте, да благословить нас Господь, схиляємося перед Ним. Йому слава. Амінь.